Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за українську державу у новій альтернативній історії, декілька серійній, де разом з вами ми подивимося із першої серії, що буде, от якби, припустимо, помаранчевої революції в Україні 2004 року не було. І так, дорогі друзі, ви знаєте, що після помаранчевої революції все ж таки Кучма повинен був віддати владу по виборах Ющенкові, який там виграв, прийшов за допомогою народу на Майдані. Ну а в нашій альтернативній історії буде розвиватися такий сценарій, що Кучма буде робити все те, щоб добути тихо, мирно свої повноваження в якості президента. Це його другий срок, як ми можемо бачити, і, по суті, останній срок на чолі найбільш високої посади в Україні президентства. Безперечно, перед нами стоять великі виклики, це і імовірна російська загроза, це і імовірні внутрішні нестабільності, тобто федералізація або ж відколення ряд регіонів з української держави. Робити є, що економіка слабенька, другий термін президентства Кучми, він буде розпочинатися із ряду там різних реформ, які будуть або посилювати, або послаблювати українську державу. Будемо вибирати те, що треба. От як ми бачимо, що у січні другий срок термін президентства Кучми, він говорить про те, що Україна все ж таки вистояла тяжкий перехідний етап 91-го року і до 2000-х років змогла, не дивлячись на різні політичні кризиси, які нас виходять за допомогою фокусів, встояти на плаву, не піддаючися дуже руйнівному впливу з боку Російської Федерації чи європейських країн. Референдум про змінення Конституції був підписаний ним 21 травня 2000 року. Він говорить про те, що Конституцію нової України треба буде, ну, ця нова і змінена Конституція, вона має посилити вертикаль влади в українському політикуму. Тому також слід зауважити на те, що при президентстві Кучми дуже активно розпочалися розвивати такі дуже важливі інституції, як зовнішня розвідка та внутрішня розвідка, ну і поступово збавлявся темп корумпованості керівництва на всіх гілках, от як і в Верховній Раді, так і в нижніх ешелонах влади корупція. Корупція, чесно кажучи, зашкалює, хоча от у нас є постійні зміни, великий борг, який зростає щомісяця, ми не можемо тримати і швиденько побороти оцей дефіцит бюджету. Бачимо, що Кучма хоче арестувати Тимошенко. Думаю, що може тепер він це не зробить, але Бог його знає. Політична стабільність дає йому 100 очків політичної влади. Це за допомогою того, що проводиться Кабінетом міністрів Ющенка, тобто Ющенко є прем'єром-міністром України, і проводиться досить гармонічна політика, яка пов'язана для того, аби утримати і захід, і схід України, і центр України на плаву, не спричинюючи і не провокуючи ті чи інші політичні течії.
Сама політика України станом на 2000-х років, вона дуже нестабільна. Ну, дивіться, 19% стабільності при Кучмі, 54% підтримки до війни, ну це занадто слабо. Все ж таки Леонід Кучма хоче арештувати Юлію Тимошенко, так як бачить у ній доволі таки загрозливого опонента політичного, який буде дестабілізувати внутрішню політику Кучми. Є в нас от українська політична нестабільність, де дуже важко зберігати баланс, ну а також є у нас слабенька незалежність України. Ми залежимо від Російської Федерації, від наших сусідів, поляків, які дають нам кошти. І 4 липня 2001 року арешт Юлії Тимошенко був тому, що вона, як каже Леонід Кучма та його партія, робить великі проблеми для стабільності в країні. Також, не дивлячись от на арешт Юлії Тимошенко, все ж таки зберігається якась там єдність у парламенті. Не дуже всі підтримують самого Кучму, але він от якось намагається маневрувати з тими чи іншими політичними течіями. Також робиться дуже великий акцент саме на безпеці України, адже зовнішня та внутрішня безпека для України передусім. А сам Кучма робить не просто так оцей акцент, він чудово розуміє, що можуть відбуватися різні там протестні настрої, а також можуть відбуватися різні сепаратистські рухи. Треба цим щось і робити. У нас доволі таки велике зростання йде процентної ставки. Ми дуже сильно залежимо, як я кажу, 39% залежності від Російської Федерації, це занадто мало, наша незалежність становить лише 23%. Що ми за держава така, що ми навіть не можемо повпливати на деякі чинники всередині нашої країни. Тим не менше, це поступово змінюється. 2002 року проводяться реформи Кабінетом Ющенка, піднімається ставка корпоративного податку, а також ставка на податок для населення. А за рахунок цього буде збільшуватися, безперечно, доходність і паралельно з тим буде трошки укріплятися Збройні Сили України, де при Кучмові, при його президентстві, він хоче активну роль зробити якраз акцент на Збройних силах України, відправляти їх у різні миротворчі місії для того, щоб здобувати деякий досвід, а так необхідний для наших українських збройних сил. Ну, є чим зайнятися. От бачите, тут політична стабільність поки що у нас тримається станом на 2002 рік. Ну і по фокусах ми можемо навіть тепер розібратися із Януковичем, Ющенком, точніше, назначити Януковича новим прем'єром-міністром України при Кучмі і йти його фокусами. Ну, тим не менше, поки що ми намагаємося, так би мовити, дійсності робити акцент, відволікати населення. Бачимо, що є в нас всього-навсього 5 генералів.
Віктор Муженко, який є найвищим генералом нашої держави, ми даємо йому 4 дивізії. Ці 4 дивізії будуть йти в різних міжнародних плаваннях. Ми бачимо, що є в нас протистояння в Афганістані, там Масуда вже вбили в цій альтернативній історії. На каналі також було нещодавно відеоролик дві серії, які присвячені якраз то афганістанській історії альтернативні. Ну а також Україна хоче посилати на рівні з Організацією Об'єднаних Націй та військами НАТО свої добровольчі корпуси. Тут є добровольчі корпуси Франції та Британії. Україна одна з небагатьох країн, яка посилає своїх добровольців, щоб поборотися із тероризмом Талібаном. Тому от ідуть важливі політичні процеси, важливі військові дії. В другій половині 2002 року наші Збройні сили через, ну, можливо, і несуттєві жертви, але будуть здобувати політичний досвід та військовий, а це сильно допоможе нам у майбутніх наших протистояннях. І спецпризначенці, українці, вони показують непоганий результат. Хоча от у цій стратегічній військовій авіабазі нам не йде успіх, але це не означає, що я повинен довбитися от в цю авіабазу та намагатися її якось освободити. Цього не треба робити, ми переходимо до Кабула, так як можемо маневрувати, самі являємося тільки добровольчим корпусом. Я можу тримати взагалі-то лише оборону, або можемо так проводити деякі локальні операції. Власне, я би хотів відтіснити від Кабула талібанські війська, нам це виходить, от бачите, в цій такій вузькій щілині, і через річку досить важко проходити. Ну, але так як у нас є перевага, а інші талібанські війська не йдуть на підкріплення, відступає одна із дивізій Талібана, ну і ми рухаємося далі, щоб дійти до міста на кордоні з Пакистаном. А так як ми знаємо із попередніх альтернативних історій про Афганістан на каналі, а Пакистан дуже сильно допомагає в плані військової та економічної допомоги з боку, ну, власне, цим Талібанам. А так як наша тепер доволі таки операція являється успішною, ми також будемо проводити внутрішні свої процеси, ми будемо намагатися вести боротьбу за владу. А по цих фокусах трошки буде йти велика нестабільність, ну але поки що спішити нема куди. Я думаю, що ми цим займемося в 2023-2024 році, як підтягнемо на Службу безпеки України. Підходимо до великого міста, яке практично без бою здається нам, і все ж таки взяли ми в кільце 4 дивізії Талібана в стратегічній авіабазі, ну але там у мене немає сил, і так само, як і немає сил у військах такого Північного альянсу. А я не хотів би довбитися за це містечко, тому ми будемо йти далі. Ну а також бачимо і спостерігаємо, що 30 серпня 2003 року відбуваються дуже великі проблеми всередині України. Йде такий лозунг «Україна без Кучми». Таким чином нам відкриваються нові фокуси, які пов'язані з тим, щоб стимулювати економіку. Вона в нас іще хромає, але Ми хоч трохи підняли свою незалежність як в якості держави. А також і зменшили цей дефіцит, ну, загальний дефіцит бюджету від міжнародних кредиторів у нас зростає. Також не дуже легко вдається стримувати стабільність у державі, тому що наша політика, яку проводить Леонід Кучма, не всім подобається. Ми натомість будемо змушені попросити допомоги від польської держави, нашого сусіда, для того, щоб вони оказали нам фінансову допомогу. А це трохи зменшить нашу процентну ставку, дасть додаткові доходи, але якщо ми не вирішимо повністю остаточне економічне питання, то нам ніщо не допоможе. Ну, але є ефекти, є результати, будуться піднімати податки, податки на населення, безперечно, бо інакшої альтернативи нема. А це буде тимчасове явище, тому поколінньові початку 2000-х роках прийдеться дуже несолодко. Ну, але для того, щоб зберегти стабільність у державі, доводиться от приходити на такі кроки, на такі ризики. Тому нема нічого тут дивного і щось такого незвичайного. Це все продумані кроки, вони не раз працювали, і нам доведеться ще раз трохи населення наше українське ввести в економічну таку бездну, таку яму. Бачимо також, що 5 січня 2004 року є у нас покращення в економічному плані, а також є у нас покращення у військовій сфері в якості добровольських корпусів на території Афганістану. Ми відтіснили суттєво талібанські війська, поки не прийшли українські спецназовці, було важкувато боротися, не всі країни Організації Об'єднаних Націй підтримали таку ініціативу, а тож лише французи та британці дійсності виявили свою таку стурбованість, відслали свої війська. Ми бачимо, що десь в районі 15% зберігається територія під контролем Талібана, ну але так як Північний альянс постійно себе розширює, ми йдемо на таку, проводимо останню, напевно, операцію на місто Герат, яке є їхньою столицею. Якщо от мені вдасться взяти цей Герат, то таким чином, так як і сталося, в 2004 році Північний альянс повністю об'єднує Афганістан і на цій території приходить мир, відносно така демократія і так далі. А натомість я би хотів ще звернути свою увагу на допомогу Каддафі, лівійському диктаторові, так як тут він також перебуває у стані громадянської війни. Я би хотів відправити свої три дивізії, які доступні мені, щоб допомогти йому. Ну і бачимо по фокусах, що ми можемо дружити з донецьким кланом або навпаки не дружити з ним. Ну тут треба розумну політику проводити. Якщо ми будемо дружити, то розсердимо західні наші регіони. Якщо не будемо дружити, то і так, і так наша підтримка Майдана буде тільки зростати її політикою Кучми І так дуже багато людей недовольні. Ми вже підходимо, і ще зовсім пару місяців залишилося, щоб йти на ці довгоочікувані вибори. Кучма, який робив і робить усе можливо, дивіться, 21% стабільності, 58% підтримки до війни, недовольство політикою Кучми зростає, переговори з західними регіонами, маємо ми добутися якогось там компромісу, бачимо, що тут Закарпаття, сепаратистські рухи можуть зростати. Ну ось тому ми йдемо на компроміси з західними регіонами, це мінусує нашу політичну владу, але додає нам хоч якийсь там шанс протриматися до кінця президентства Кучми. Ми можемо оголосити імпічмент Кучмі, але якщо в цьому імпічменту, я так думаю, депутати проголосують за нього, то таким чином Кучма через імпічмент піде із поста президента України. Натомість поки що цього робити не будемо. Відправляю 3 додаткові добровольчі корпуси, 2 спецназовські дивізії та одну бронетранспортну групу, щоби йти і вибити Тибестійськ. Це така опозиційна влада місцева, яка хотіла би свою незалежність від лівійського диктатора. А чому я допомагаю лівійському диктатору? Ну, тому що це альтернативна історія. І допомога лівійському диктаторові, хоча й не є морально, можливо, правильним рішенням, але ми знаємо, що американці, які зробили Бучу, вони теж помилилися і не треба було скидувати його з влади. Бачимо, що підготовка до протестів зростає, Майдан і настрої майданські будуть також і зростати. Ми будемо реформовувати Беркут. Вересень 2004 року недовольство нашою політикою становить уже дуже великий такий критичний рівень. Якщо воно впаде мінус 15%, то таким чином у нас Майдан буде очевидний. Йдемо на Бенгазі, це столиці Східної Лівії продемократичної сили. Я гадаю, що наша така операція буде не остання, в цій країні не скоро ще буде такий мир та стабільність, але ми, власне, приносимо його і намагаємося приносити якомога швидше на цю територію, і нам поки що це вдається, тому що три дивізії, вони себе файно відзначили в цій операції, допомогли Каддафі утримати владу, і якраз напередодні виборів президента України 31 жовтня 2004 року можемо підбити підсумки президентства Леоніда Кучми. Якщо говорити отак коротенько, то за весь час його президентства воно було нестабільне, але нам удалося побудувати альтернативну історію і утримати владу в своїх руках. Дуже сильно підтягнулися Збройні сили України та безпека України, бо не розкрадалося і не продавалося, а навпаки, укріплялося і намагалося щось здобути якийсь там досвід. Тому плюс є президентства Кучми в тому, що він не розікрав армію. Друге, за рахунок того, що довелося попіднімати податки, проводити непопулярні закони. Плюсом є те, що він не спричинив громадянську війну в Україні, а він добув мирно, тихо свою виконав свою роботу в якості президента України. Не всім це подобається і не всім буде це подобатися. Він іде на пенсію з високо піднятою головою у нашій альтернативній історії. Чи міг він зробити щось краще? Так, звісно ж міг. Так як і кожен політик, кожен депутат там, чи підприємець і так далі. Але на даний момент у нашій альтернативній історії склалося так, що не відбулося помаранчевої революції. Вона, може, є неминуча, але він спокійно, тихенько йде із посту президента України. Тут ми можемо сформувати правительство. Я навіть можемо запросити інтернет-партію. Там, наскільки я пам'ятаю, мені казали, що можна пограти за Дарта Вейдера, а це вже буде такий наш альтернативний випуск. Тож поки що йдемо історичними шляхами, такими українськими, це президентство Кучми, Ющенка і тому подібне, але із нахилом альтернативної історії. Ми бачимо, що кінець 2004 року був важкуватий для нашої держави, і вдається не дуже сильно піднімати нашу економіку, як би так хотілося, бо попри всі намагання нашої адміністрації президента, дефіцит зростає, і він зростає дуже великими такими темпами. Дивіться, 623 мільярди доларів. Такі фокуси є, якщо ми здамося для свободівців, націоналістів, ну поки що я не хотів би здаватися націоналістам і імпічмент не проводити. Ну, ми певно, що будемо розбиратися із Ющенком, так як він є президентом, не президентом, а прем'єром-міністром. Тим не менше, розібратися з Ющенком 28 листопада 2004 року відкриває перед нами нові альтернативи. Поки що по переході трансферу тої влади, я думаю, що Кучмі, ну, може, десь у січні 2005 року він передасть свою посаду уже Ющенкові, який, ну, по суті, реально заслуговує її. Але сам Ющенко повинен був назначити Януковича прем'єром-міністром України, тому от у їхній адміністрації, в їхній отакій політичній еліті, ну, не так то й легко теж все вдається. Дивіться, передача влади відбулася Ющенкові лише 5 березня 2005 року, з моменту вибору пройшло іще декілька місяців. За весь той час керував іще Кучма виборами і самою Україною. Ну, але 5-6 березня 2005 року Кучма повністю передав владу Ющенкові, і таким чином перед нами відкривається новий шлях президентства Ющенка, який мирним шляхом, не Майданом, прийшов до влади. Це чим це погано і чим це добре? Ну, по-перше, революція Майдан, там помаранчева революція, вона не була кровава.
Тому перехід влади і в історичній складовій, і в альтернативній складовій відбувся відносно мирно. Чи зміг зберегти Кучма свою владу? Ну, як ви бачите, міг він зберегти, і ми в цій альтернативній історії показали такий напрямок. А самому Ющенкові доведеться іще і ще більше провести роботи, бо тут є і Тимошенко, і Янукович, є різні політичні течії, проводити економічні реформи, допроводити їх. Являється він лібералом. От дивіться, відбувається у нас попитка переговорів, і так як Кучма пішов геть, рівень підтримки Майдана зріс уже при Ющенкові. Тобто це вже тепер проти Ющенка виступає народ, який готовий і хоче нових перемовин, і нових, так би мовити, якихось рішень. Дуже велике питання постає із федералізацією Донецької та Луганської республіки. Ну і тепер у нашій альтернативній історії прийдеться дуже важкувато прийняти рішення Ющенкові. Якщо він відмовиться від федералізації, то таким чином ці республіки піднімуть повстання і відбудеться громадянська війна. Тому Ющенко пішов на компроміс, він дав обмежену автономію Республіці Донбасу, а це треба було зробити, щоб уникнути кровопролиття, яке могло бути неминучим, і дуже би багато людей померло. От бачимо, що тепер доведеться піднімати економіку України, і цим от якраз займається третій президент Ющенко. А його президентство, я думаю, що буде набагато успішніше, ніж президентство Кучми. Цілі президента Ющенка на посту, найвищому посту доволі таки простенькі: підняття економіки, соціального рівня життя, усилення Збройних сил України, ну а також підготовки до нової імовірного протистояння Російської Федерації, ну а також зменшення автономії Республіки Донбасу та повернення його під контроль Києву. Ну натомість, друзі, я дякую всім за увагу, за те, що подивилися цю альтернативну історію. Якщо вона вам сподобалась, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал. З вами був Сергій, це була Україна. До побачення всім і хай вам щастить.